Незважаючи на те, що франшиза Need for Speed переживає чисельні злети та падіння, а останнім часом лише падіння, у неї все-таки є щось особливе. Need for Speed Unbound – це доволі інтригуюча частина серії за останній час, яка наповнює цифровий стрітрейсинг новим стилем. Чи сильно новий стиль зіпсує гру? Я так не думаю, хоча багато хто зі мною не згоден. Але з ним гра виглядає як особистий щоденник школярки із якогось аніме. Тим не менш, в цьому відео ми розповімо про п'ятнадцять речей, які вам потрібно знати, перш ніж грати в Unbound. Тому пристібніться і поїхали. Lakeshore City. Засноване на американських містах Середнього Заходу, таких як Чикаго, Мічиган, Lakeshore City пропонує багато живописних пейзажів. Rydell's Rides на східній стороні міста стане вашим першим сховищем, а перший великий івент відбудеться в Storm Drain на Кирильських висотах. Далі на південь знаходиться Quarry Domes біля Лейкшорського кар'єру. Там на вас чекають заїзди по бездоріжжю. А на випробувальному треку імені Кеннеді на північному заході ви завжди зможете перевірити свої навички стрибків та дріфту. Але це лише кілька місць. Лейкшор пронизаний дорогами, міськими ландшафтами і навколишньою дикою природою. На жаль, це місто теж постраждало від тієї самої проблеми, що й інші в цій серії. Так, не дивлячись, що тепер на вулицях є навіть пішоходи, що уже хоч якийсь прогрес, але відкритий світ виглядає знову пластмасовим і нецікавим. Пусті широчезні магістралі і плоскі декорації цьому приклад. Хотілося би вірити, що це лише візуальний обман, але все-таки є великий шанс, що так в підсумку і буде. Культура стрітрейсингу. Якщо не брати до уваги поліцейських під прикриттям і різного роду крадіжок, все-таки вуличні перегони завжди були головною темою ігор Need for Speed. Після низки відстійних частин розробники все ж таки зважилися на експерименти з аніме та репом. Розробники Need for Speed майже десятиліття не могли зрозуміти, що робити із серією. Йшли в реалізм, упиралися в сюжет рівня перших частин «Форсажу», підміняли традиційний геймплей бездушними атракціонами, тиснули на ностальгію. Але виходило все аби як. У новій частині серії гонок Need for Speed буде ще більше кичевого стилю, основних трендів, репу та фортнайтівського стилю. На думку розробників, це якраз те, що залучить до гри молоду аудиторію, але креативний директор Кіран Кримінс думає трішки не так критично, як ми. Так, в інтерв'ю сайту ай джі ен він поділився думками щодо Unbound. Need for Speed – це встановлення моди, Need for Speed – це руйнування шаблону, Need for Speed – це повстання, це серце фантазії про стрітрейсинг. Тому ми повинні досліджувати нові художні стилі та бачення, щоб ми могли не лише виділятися серед усіх інших проєктів, але й запроваджувати інновації там, де ми маємо задавати тенденції. Надихаючись вуличним мистецтвом, арт-директор Даррен Вайт описує цей стиль як живе графіті.
Структура кампанії і сюжетна зав'язка. Якщо коротко окреслити місцевий сюжет, то він дуже банальний. Якісь, мовляв, розбійники пограбували сімейну автомайстерню, тож її власник вирушив у дорогу, щоб повернути вкрадене авто. При цьому подія якимось чином поділила двох друзів, мабуть, один із них виявився злочинцем. Обіцяючи абсолютно нову структуру кампанії, Need for Speed Unbound розповідає про двох друзів, які володіють сімейним автомагазином. Коли в ньому відбувається пограбування, друзі розходяться, а гравець повинен взяти участь у так званому гранд-заїзді, ультимативних вуличних перегонах, щоб повернути безцінний автомобіль, який був вкрадений у нього. Протягом вашої подорожі ви зустрінете кількох персонажів, і Кримінс обіцяє, що це повноцінні герої зі своїми історіями, стилями та авто. Гравцям доведеться звалювати від копів і брати участь у щотижневих кваліфікаціях, щоб дістатися головних вуличних перегонів – гранд-заїзду. Крім того, заявлено вибір рівнів складності у сюжетній кампанії – розслаблений, складний та інтенсивний. Арки персонажів. Окрім унікальних опцій кастомізації, ще одна цікава деталь персонажів гри полягає в тому, що вони мають маленькі сюжетні арки. Скоріш за все, на нас чекають побічні місії, які нададуть більше розуміння їхніх передісторій і, що важливіше, нові машини, запчастини, теги та обгортки як потенційні нагороди. Однак остаточно покаже лише час, тому що подібні місії в ен еф ес майже ніколи, а хоча чому майже, просто ніколи не запам'ятовувались. Тому у мене є питання щодо цих завдань і їх цінності. Бай-іни. Гонка Гранд триває чотири тижні, але ви не можете взяти участь безкоштовно. Спершу вам потрібно заробити достатньо грошей, щоб взяти участь у щотижневих кваліфікаціях. Але якщо ти програв, то все пропало. Виконуйте місії доставки, робіть додаткові ставки, які також можуть коштувати вам грошей, якщо ви програєте, і вирушайте на нічні івенти, генеруючи спеку та заробляючи більше грошей, попутно ухиляючись від поліцейських. Щоб дістатися до вершини, потрібно ризикувати. Вибирайте, як і коли ставити все на кін, роблячи довжелезні заноси на вулицях, обганяючи поліцейських або роблячи додаткові ставки проти гонщиків-суперників на власні зароблені гроші. Якщо кваліфікація виявиться зовсім непереборною, є можливість знизити складність, що дасть вам більше спроб, а також зменшить агресивність поліцейських. Так, тепер в ен еф ес є можливість налаштування поліцейських, але чому б і ні, так би мовити.
Спека. Якщо ви грали в Need for Speed Heat, то механіка так званої спеки вже буде для вас знайомою. У Unbound перемога в гонках генерує heat, і чим більше, тим агресивнішим стають копи Лейкшору. Коли ваша спека буде достатньо високою через денні гонки, вирушайте на нічний стрітрейсинг, щоб підвищити множник ризику, який прямо впливає на кількість зароблених грошей. Але якщо вас затримують поліцейські перш ніж ви злили гроші в своє сховище, залишитеся ні з чим. Це гра між ризиком та нагородою. Крім того, деякі івенти потребують певного рівня heat, щоб взяти в них участь, але й нагорода буде куди крутішою. Копи. Виграші в гонках підвищують рівень розшуку гравця, так що згодом за ним ганятимуться все більше і більше копів. Поліціянти реагують на звук двигуна, що реве, і варто лише злегка притопити педаль газу, як у ваших дзеркалах з'явиться мигалка поліцейських машин. Втекти від них непросто, і гравцям доведеться демонструвати всю свою водійську майстерність. Можна відірватися від них або розколошматити всі тачки, що тебе атакують. А якщо немає бажання тягатись з поліцією, то завжди можна відправитися в підпілля і почекати, поки рівень розшукуваності не знизиться до нуля. Розробники кажуть, що копи в Unbound стануть більш тактичними та агресивними, особливо на високому рівні погоні. Все почнеться з Dodge Charger Patrol і повнопривідних Ford Explorer на перших двох етапах, до Corvette Interceptor, які можуть відповідати вашій швидкості на третьому рівні Heat. А вже на четвертому за вами будуть ганятися Undercover Camaro та гелікоптер переслідування. Якщо ви якимось чудом доживете до п'ятого, в бій вступить справжній танк в кузові пікапа Ford еф сто п'ятдесят. Копи все одно встановлюватимуть барикади та намагатимуться зіштовхнути вас з дороги, тому важливо бути креативним і ганяти їх достатньо довго, щоб дістатися до свого сховища. На щастя, поліцейський сканер допоможе їх уникати. Нітро. Оксид азоту в Unbound має дві прості механіки. Утримання кнопки призводить до нормального бусту, а натискання запускає нітробьорст для ще більшої швидкості. Останній слід зберегти на потрібний момент, оскільки він з часом розрядить ваші запаси. Їх можна поповнювати за допомогою дріфту, стрибків та вмілого водіння, що забезпечує постійний запас під час перегонів або поліцейської погоні. Понад сто сорок автомобілів. Загалом на гравців чекає сто сорок чотири автомобілі від різних виробників, але крім Audi і Toyota, від Corvette Stingray двадцятого року і McLaren пі один до декількох варіантів Nissan Skyline джі ті ар і Porsche дев'ятсот одинадцять. Вибір, в принципі, пристойний, але до різноманіття з шести сотень машин у Forza Horizon п'ять їй далеко. Тим не менш, подібно до Forza, кожен автомобіль матиме свій рівень, а також безліч комбінацій зовнішньої кастомізації від простих до найдикіших. Також у цю гру потрапить найвідоміший автомобіль гоночної франшизи. Саме так, B M W M три вперше з'явився ще у Most Wanted дві тисячі п'ятого року і з того часу періодично з'являється у нових іграх серії, тому спеціально для фанатів в гру було додано цю культову тачилу. B M W M три в Unbound буде доступна всім передплатникам E A Play. Інші гравці зможуть розблокувати автомобіль пізніше, виконуючи вуличні випробування та проходячи перегони. Щодо моделі пошкодження кузовів, то, як на мене, її складно назвати реалістичною. Принаймні, тарани не виглядають летальними, а автомобілі спокійно продовжують гонку. Також розробники обіцяють нову фізику, типу тої, яку ми бачили, Forza Horizon. Але чомусь у мене є великі сумніви, що вони додадуть хоча б щось приблизно схоже на неї. Все через движок Frostbite, який, м'яко кажучи, не підходить для гоночних ігор, тому що тачки їдуть наче по рейках. Кастомізація. Кастомізація автомобілів буде тотальною, а гравці зможуть створювати унікальні забарвлення для кузова. Кількість пакетів тюнінгу та окремих деталей буде найбільшою в історії серії, що дозволить докорінно змінити дизайн авто та його гоночні характеристики. Наразі йдеться лише про косметичні деталі. Поліпшення стокових машин буде доступно у певних гаражах або у власних боксах за умови купівлі спеціального модуля. Асортимент запчастин просто величезний. Різні передні та задні бампери, капоти, двері, пороги, спойлери, молдинги, неонова підсвітка, плівки для тонування, диски, фари, повітрозабірники та багато іншого. Повністю прокачана тачка обійдеться в кругленьку суму і, зрозуміло, вимагатиме вливань грошей. Дикі кастомні автомобілі точно припадуть до смаку тим, хто любить яскраві та найкічовіші комбінації. Аніметян, диски піци, перетворення Land Rover Defender на пікап. У грі можна буде провернути масу цікавих змін з тачками. Звичайно, будуть і стандартні варіанти налаштування. Ніхто не завадить зробити повністю класичний чорний автомобіль із звичайними дисками. Усього обіцяють десять тисяч варіантів кастомізації. Можна навіть вибирати із різного диму з-під коліс і графічних ефектів. Також я нагадаю, що всі аніме-ефекти, крім диму з-під коліс і нітро, можна відключити. Кастомне налаштування також поширюється на нові теги, які по суті є аніме-ефектами, які спрацьовують під час нітро, дріфту, стрибків тощо. Є також декалі, повні кіти з обвісом та можливість зняти зовнішні кузовні частини. Крім того, є нові пози персонажів, які можна налаштувати, і широкий вибір гардеробу від таких брендів, як Palace, Versace, Puma, Champion тощо для вашого водія. Так, це найважливіше в гоночній грі. Звичайно.
Гоночні режими. Репер ASAP Rocky був помітною частиною маркетингу гри та навіть представив для Unbound абсолютно новий трек. Рокі не тільки з'являється в грі, але й буде нерозривно пов'язаний з новим режимом Takeover, у якому важливу роль відіграє точність водіння. Так от, тут гравцям доведеться проїжджати кола по трасі максимально красиво і стильно, набиваючи комбо, збиваючи розставлені на дорозі об'єкти, цим самим ти зможеш захопити район міста, майже як це було в Карбоні. Другий режим Speed Race – класичний міський заїзд на вісім гонщиків, який можна активувати безпосередньо з ігрової карти. Все стандартно, потрібно дістатися фінішу швидше за конкурентів. Буде у грі і система ставок, що дозволяє підвищувати фінальну нагороду. На карті регулярно зустрічаються місця, де можна спробувати зрізати шлях, наприклад, за допомогою трампліну. Інший цікавий момент: як мінімум під час денних заїздів вулицями ходять пішоходи та рухається транспорт, який не має відношення до учасників перегонів. На початку гонки триває традиційна вистава учасників, які демонструють перевагу на своїх обличчях. У самому заїзді гонщики не соромляться таранити один одного і використовують нітро для миттєвого прискорення. Якщо у вас автомобіль зі стоковими вузлами, то швидше за все у мережевому заїзді ви приїдете останнім. Не забудьте відвідати автомайстерню та встановити кастомні модифікації, які дозволять ефективно ковзати боком або зрізати шлях за допомогою стрибків через трампліни. В цих же заїздах буде механіка сторонніх ставок для підвищення заробітку в заїзді, система зустрічей з суперниками, meetups перед вибором гонки та різний час доби. Багатьох гравців лякала перспектива нудної їзди відкритим світом у пошуках активностей, але можеш розслабитись, вибір перегонів здійснюватиметься через окреме меню з розкладом без необхідності намотувати зайві кілометри. Особливості на приставках. Ті, хто грає на пі ес п'ять і Xbox Series X, отримують геймплей у чотири ка і шістдесят еф пі ес. Але це ще не все. Фізика гоночного симулятора також підтримує високу частоту кадрів, забезпечуючи більше нюансів та контролю над машиною. Невідомо, чи підтримується змінна частота оновлення на консолях. Якщо так, це потенційно може означати сто двадцять еф пі ес режим для ще більшого контролю. Але будемо реалістами, скоріше за все, що ві ар ар не підтримується. Власникам Xbox Series S доведеться задовольнитися тисяча двісті вісімдесят пі на шістдесят еф пі ес. На пі ес п'ять гра підтримуватиме ефекти через геймпад DualSense, тактильну віддачу та тригери. Також важливу роль відіграє і три де-звук, що дозволяє відчути звук тачки.
Мультиплеєр. У грі буде доступний мультиплеєр на шістнадцять осіб, удвічі більше, ніж у попередній частині франшизи. При цьому геймери зможуть об'єднуватись у команди по чотири та змагатися як один з одним, так і з іншими гонщиками. Що стосується Lakeshore Online, ви можете їздити містом, зустрічатися з друзями, шукати перегони та навіть цілі плейлисти та без проблем приєднуватися до них. Командний режим матиме окремі правила заїздів, набори автомобілів та траси. На старт контактних перегонів вийдуть чотири команди по чотири пілоти, які зобов'язані всіляко заважати своїм конкурентам дістатися фінішу. Подібні події можна буде знайти на карті світу з великим містом та сотнями кілометрів швидкісних трас. Усю локацію можна дослідити у компанії друзів. Також додам, в онлайн режимі буде доступний кросплей між усіма платформами. При першому запуску мультиплеєра гра повідомить про включений кросплей, але при бажанні опцію можна вимкнути. Також буде система банерів для демонстрації ваших досягнень і скріншотів. Про різноманітні режими та їх налаштування відомо не так вже багато, але розробники обіцяють, що все буде дуже зрозуміло, без зайвого головного болю. Безкоштовні оновлення після запуску. Монетизація була певною мірою сумнівною проблемою в таких частинах, як Payback, хоча у хід не було мікротранзакцій. Criterion не підтвердили, чи Unbound наслідуватиме приклад останнього, але видавець підтвердив безкоштовні оновлення після релізу, які додають нові можливості, механіки, контент тощо. Подальші подробиці очікуються незабаром. Системні вимоги до П К. Мінімальні системні вимоги для Unbound потребують Ryzen п'ять двадцять шість двадцять або Core ай п'ять вісімдесят шість двадцять, вісім гігабайт пам'яті та Radeon R X п'ятсот сімдесят або GeForce G T X десять п'ятдесят Ti. Рекомендовані характеристики включають Ryzen п'ять тридцять шість двадцять або Core ай сім вісімдесят сім двадцять, шістнадцять гігабайтів оперативки та Radeon R X п'ятдесят сім двадцять або R T X двадцять сімдесят. В обох випадках потрібно п'ятдесят гігабайтів місця. Про вимоги до чотири ка немає інформації, але Steam підтверджує підтримку H D R десять, змінної частоти оновлення та D L S S на П К. Unbound матиме підтримку системи захисту від піратства Denuvo. Поки що не ясно, чи позначиться наявність антипіратської системи на загальну продуктивність. Це ми зможемо перевірити лише коли нова Need for Speed з'явиться на P S п'ять, Xbox Series і П К другого грудня.
А що ви думаєте про нову ен еф ес-ку? Думаєте, це вийде крута частина? Чи знову побачимо халтуру, яка не коштує своїх грошей? Напишіть свої думки в коментах, цікаво почитати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини та багато іншого українською без купюр. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.